Добрий день, мої маленькі друзі! Вітаю і вас, шановні батьки! Ми знов разом. Добігли кінця літні канікули і розпочинається новий учбовий рік. У нас багато новин. По-перше, дорогі дітки, хлопчики та дівчатка, ви вже не малюки, ви вже дорослі діти, бо ви, діти, в цьому році переходите в старшу вікову групу, з чим я вас і вітаю. І по-друге, Юлія Анатоліївна з нами більш не працюватиме. Замість неї в нашій групі буде новий вихователь Людмила Олександрівна. І я пропоную слово їй.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діточки. В цьому році ми з вами будемо працювати за новою програмою, назва якої «Стежинка у Всесвіт». Ще, окрім звичайних занять, які ви вже виконували на протязі минулого року, в цьому році у нас додається заняття з грамоти, на якому ми з вами навчимося звукам, буквам рідної мови, а також навчимося робити звуковий аналіз слів і навіть складати деякі речення.
Але ж до 11 вересня я поки що знаходжусь у відпустці, і замість мене всю роботу буде проводити Людмила Олександрівна.
А працювати ми будемо, як завжди, в режимі онлайн.
А зараз, шановні дорослі, дорогі наші хлопчики та дівчатка, ми ще раз разом з Людмилою Олександрівною вітаємо вас із початком нового навчального року, з 1 вересня і з Днем знань. І бажаємо вам гарних успіхів у навчанні, бажаємо вам придбання нових цікавих знань і гарної підготовки до школи, бо в наступному році ви вже підете до першого класу.
Ага.
І з святом вас, дорогі діточки!
Та шановні батьки,
Вітаємо!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.